Пізній вечір, небо в хмарах, сніг стежин не заміта, а від хати і до хати лине лунко коляда, лине лунко коляда. Встаньте, люди, бо на землю завітав небесний гість. Встаньте, люди, срібні дзвони, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість, нам голосять добру вість. Вітер хмари розпорошив, зорі зблисли над селом, пастухи і міхоноша колядують під вікном, колядують під вікном. Встаньте, люди, Бог родився, привітати Бога йдіть, в дар маленькому дитятку свою віру принесіть, свою віру принесіть, свою віру принесіть. Пізня ніч, мороз міцніє, манить з неба глибина, а від краю і до краю даль колядками луна, даль колядками луна. Встаньте, люди, Віфліємі, народився Божий син, світ радіє, колядує, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним, колядуймо разом з ним.